І масована ракетна атака Росії на українську критичну інфраструктуру спричинила блекаут, який було видно навіть з космосу. Знімок з супутника оприлюднили в НАСА. На ньому можна помітити, що майже вся територія нашої країни поринула у темряву.
Немає світла – не біда, бо кожен з нас – велике сонце, а їх зсередини з'їда, що в нас є вічні охоронці. Ті охоронці в бліндажах, в окопах, біля кулеметів, у пікселях-камуфляжах, у лігвах стомлених наметів. Дарують світло нам щомить своєю кров'ю і життями. І кожен раз десь тут щемить, щоб наш герой прийшов до мами. Державний професійно-технічний навчальний заклад «Рокитнянський професійний ліцей» представляє проєкт «Велике сонце в кожному із нас, нехай своїм теплом зігріє вас», присвячений нашим охоронцям. Вдячність нашому воїнству безмежна за мирні світанки і тихі ночі, за можливість жити в рідних домівках і за збережені робочі місця, за можливість вчитися і лікуватися, за чисте небо і доступне спілкування з рідними та друзями. Ми низько схиляємо голови над їхньою самопожертвою. Нам болять їхні рани, ми сумуємо за полеглими в боях. Ваш біль – це наш біль. Тому весь колектив ліцею вирішив внести свій посильний внесок у добру справу допомоги та піднесення морального духу наших бійців. На першому етапі реалізації мети була створена ініціативна група проєкту, до якої увійшли представники здобувачів освіти і педагогічних працівників ліцею. Група провела зустріч з волонтерами, які розповіли, що наразі найнеобхідніше на передовій. Після цього відбулося визначення основних напрямків роботи, лейтмотивом якої стали слова: «Подякуємо теплом і затишком тим, хто мерзне в окопі і темряві задля того, щоб ми жили в теплі і в світлі». На другому етапі учасники проєкту отримали завдання обрати найзначиміші для українців символи та оздобити ними власноруч виготовлені вироби відповідно до свого професійного спрямування. Так, здобувачі освіти з професії слюсар-ремонтник, електрозварник ручного зварювання отримали завдання виготовити пічки, оздоблені тризубом, штукатур-маляр – окопні свічки, кухар – засолити сало різними способами та приготувати суміш чорного чаю з додаванням цілющих трав символів України. Кондитер – випекти пироги та печиво у вигляді серця, розмальовані в кольорах нашого прапора, а також сплести теплі носки.
Працівники ж ліцею вирішили виготовити рятувальні стропи для евакуації поранених та придбати кровоспинні джгути, які вкрай необхідні нашим воїнам. На третьому етапі роботи кожен з учасників проєкту виявив свою щиру готовність підтримати наших воїнів світла. Всі вироби виготовлялися з любов'ю та оздоблювалися українськими символами. З народних символів різних часів виник та сформувався символ сучасної України – її славетний герб. В українському гербі основною частиною став тризуб. Постановою Верховної Ради України тризуб був затверджений в якості малого державного герба України. Це магічний знак роду, оберіг. Саме тому пічки, виготовлені здобувачами освіти та оздоблені тризубом, мають нагадати нашим бійцям тепло батьківської хати та стати оберегом у важкі хвилини. Ще один з величних символів – прапор нашої держави. Уже сотні років синьо-блакитні та жовто-золоті кольори супроводжують українців у періоди труднощів. Український прапор є самим ствердженням життя. Саме тому жовто-блакитні стрічечки є на евакуаційних ременях, пошитих нашими учнями та працівниками для того, щоб полегшити евакуацію з поля бою пораненого бійця. А на уроках захисту України були проведені ще й тренувальні заняття з евакуації пораненого за допомогою рятувальних строп. Вогонь – стихія, що з давніх давен українці обожнювали. Він є символом живої, очищувальної сили, безперервності життя й добробуту роду, перемоги світла над темрявою, правди над неправдою. З настанням холодної пори наші військові дуже потребують тепла. В екстремальних умовах його дають окопні свічки. Такі свічки допомагають захисникам освітити укриття, підсушити одяг та взуття, зігрітися або приготувати їжу. Тому здобувачі освіти разом з працівниками ліцею долучилися до процесу їх виготовлення. Для нас це не просто свічки, це символ подяки захисникам за все, що ми маємо завдяки їм. Віримо та сподіваємося, що ці окопні свічки зігріють наших військових у холодну пору року.
Світло живе не в дротах і не в ТЕЦ, на які полюють, воно у замерзших руках, що на фронті окопи будують, воно у хоробрих серцях, які вперто пильнують наш вулик. Знають всі, хоч у 100, хоч у п'ять, українці цю землю цінують. Світло живе не в дротах і нікому його не згасити, бо воно у гарячих руках тих, хто діями вміє любити.
Для українців найціннішим, мабуть, символом-оберегом є рідна домівка. Спогад про домашній затишок зігріває в холодному окопі, дає сили і наснаги боронити цю святиню від ворога. І тому ми вирішили передати їм хоч маленьку частинку домашнього затишку.
Наші кухарі приготували сало, яке є неофіційним символом українців, засоливши його в різні способи. А кондитери випекли пироги та імбирно-медове печиво, розмалювавши його в техніці айсинг кольорами нашого прапора. Вся випічка була дбайливо впакована та прикрашена малюнками патріотичного спрямування. А щоб була у солдата можливість зігрітися, приготували чаю з додаванням таких символічних для українців рослин, як чорнобривці, м'ята та калина. Чорнобривці – символ батьківського дому, синівської сили і материнської любові. Вони підсилюють імунітет і заспокоюють нерви. М'ята – оберіг людини, що здійснює благодатний вплив на серцево-судинну, травну та нервову систему. Калина ж завжди була символом краси, здоров'я і кохання. Вважається, що ця рослина пов'язана з великою вогняною трійцею – сонцем, місяцем та зорями. Чай з кори калини має цілющу силу заліковувати рани та зупиняти кровотечі. Новим символом сучасної України стала турбота про ближнього, про тих, хто втратив домівку, хто залишився без роботи, хто вимушений змінити місце проживання і найбільше про наших захисників. Саме тому, дбаючи про тепло для солдат, наші юні майстрині виплели шкарпетки та пришили до кожної пари листівочку у вигляді жовто-блакитного серця з найтеплішими словами-побажаннями. Після того, як все заплановане було виконане, 25 листопада вироби було передано волонтерам, які відвезли все на передову.
У кожного в душі горить вогонь, що береже від болю та невдачі. Хтось може гріть лише теплом долонь, а хтось всім серцем гріє до нестачі. Не всі проносять світло крізь роки, у когось гасне, змішуючись з брудом, а в кого через терни і плювки розпалює, наповнюючи груди. Ти в серці в себе вогник збережи, щоб тим теплом запалювались люди.